Бажаю всім крепкого здоров'я. Ви на ютуб каналі Внук Діда Толі. І в сьогоднішньому відео хотів би показати вам наші емоції на спогади. Дід, ми з тобою знімали більше чотирьох років контенту. Ти пам'ятаєш ті часи?
Та вже й позабував.
Тому саме сьогодні ми вирішили для діда, для себе і для вас нагадати. А перед початком відео я попрошу вас підписатися на наш з дідом ютуб канал. Найпершим, дід, наше перше відео, тобі цікаво подивитися?
Хорошо.
Тобі цікаво подивитися наше перше відео, яке ми зняли з тобою?
Я подивлюся так.
Та ж зараз подивишся чи ні? Показати?
Покажи.
Так, і перше відео, до речі, ми стали популярні, дякуючи нашому відео. Зараз я його просто покажу до того. Нашого з дідом першого.
Да.
А це наше перше з Анією. Погнали?
Що вже знов туман той йобаний.
Що, ми дивимося?
Та дивимося цей хуйовий апарат.
Та нормальний апарат, що ти зразу починаєш за апарат говорити?
А де ж ти його взяв?
Так.
Я не хочу пива пити, я не хочу піцу зжерти.
Чуєш?
Я не хочу цілу бутилку, я половину випила, ти ж вивітриться, випий, щоб не цей гроші не пропадали.
Що це за жінка так пива носить мені? Ти що, якась знакомство якось чи що?
Гроші. Я принесла, то пий.
Ну не лий мені скільки багато того пива, блін, я не п'ю скільки пива, я вже.
Що вона пиздить там, я не,
Ну йди з
Ти
не чую.
хати, бля, що за мужик, який не пропадали.
мене споїш, взагалі не понімаю.
Не хотів піцу я їсти і пити пиво.
Ну ти ж.
Що це правильно?
А де це правильно?
А треба пити?
А пив, а пиво, пиво можна пити? Що?
Так, чекай, ми там далі знімали відео за нею. Такі сварочки ми організовували, а тепер буде максимальна жизнь. І так, дід, перше відео, дивись.
Да, да.
Це, звісно, ореха.
Дай голки. Така сама зараза, як ти. Це на трубках. Що ти такий тупий?
Ну, поламав, тепер все, не буду робити.
Ну що на? Ну хуй мамі мать. Що, кінець?
Так, дивимося далі.
Дивимося.
Тобі цікаво?
Інтересно. Опа!
Добрий день.
Поїхав в сраку.
Я другого не ожидав, що ти мені скажеш.
Що ти дурний чи що там?
Чого ти вікна не відкриваєш? Тебе ж тут душно.
А?
Що тобі вже тяжко, дідусь?
Та не дуже й весело.
Да?
Ай, хулі ти вляв, пізду.
Та що, мало вляв, та ж майже, майже весь стакан, дід. Потрохи ще бабушка є.
Де ти взяв цього гімно? Де ти знайшов його?
О, там вже якісь пташки літають, ластівки. Фу, блін, жарко, йопта. Ти як ти, як ти переносиш цю жару? Мені нема чим дихати взагалі. А?
Та терпи, попав сюди, терпи.
Боже, що воно так все тупить? Тут такий інтернет галяцький, це просто капець.
Давай! І не пизди, підйобуй мене. А то що? Перший, другий, третій.
Хто це?
Четвертий, четвертий,
Це ти, дід.
П'ятий.
п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий.
Шостий. Восьмий, дев'ятий.
Що ти пиздиш? Це я.
Дід, та ж дивися відео, я тобі показую, дід.
Та ж я дивлюся чудово.
Та ти дивився весь час прямо просто.
А куди чудово дивишся?
Та ні, та ж дивися в тіл... в ноутбук.
Та дивлюся, що ти таке нагле, блядь?
Нажимай, нажимай вверх, вниз, вверх, вниз нажимай, вверх.
Я сюди дивлюсь. Я там нажимаю, так?
То дивись, все.
Що ти таке дурне, йопсю? Ти, ти ж писнутий.
Я розумний. Ти поробив, ти бачиш, робила тут це все.
<laughs>
А ти знов понаскладав, понакидав це все, ну все.
Тікай нахуй, роби щось. Синок, не ругайся, синок.
Що це ти зробив? Ну, нащо ти порозкидав це все?
Це ж ти говориш.
Я знаю.
Ну я поможу. Поможу трохи, то забираю все.
Ну ёб твою мать. А це хто?
Це ти, дід.
Блядь, йди віце нахуй. Гайда, пиздуй.
Що?
А це хто?
Це ти.
Що, добре?
Що ти робиш, дід?
А що вона зробила поганого?
Та ні,
Що вона?
Та ж зараз порвеш його, все, дід.
трубі. Ні, ой.
Та от ти вже.
Труби все позабирав. Що ти, блядь?
Та ж дивись відео, ну.
Та й дивлюся.
Та ти якоюсь хуйньою страдаєш.
Не молодий. Так що? І бо чого люди дивляться, ти...
О, диванчиком подув, що таке?
А що це за, за хуй говорить?
Це ж ти, дід.
Да, на діда.
Ти що, себе не впізнаєш чи що?
Ой, його знає. Що я, образець якийсь?
Ти ікона стиля, ти ікона гумора.
А це ти говориш.
Да, це я говорю. Ти себе впізнаєш, дід, чи ні?
Ну чого не пізнаю? Я тебе по розговору пізнаю.
А себе впізнаєш?
А де я?
Дід, як ти себе почуваєш взагалі?
А? Хорошо?
Це, певно, якась тебе пам'ять вже не дуже добра, да? Що ти не можеш себе впізнати.
Та добре все.
А хто це такий?
Арнольд Бабаджанян.
То впізнає, то не впізнає, ну, по-різному буває.
Пізнаю. Та ж підставлю. Я б тебе забив. Та я сніму.
Що ти знімеш?
Хуй.
Козьол на козьол і доска чи що?
От <laughs> дає Саша.
Чекай!
Не капа, не капа. Ти тікай, гула. Отак.
Все?
Да. Ти мене кабаном назвав?
Хорошо, я молодо. А вона тобі бачиш?
Ні, така тікай гула.
От розклав тобі все.
Що це розкладене? Куда хто так кидає? Йоп твою мать! А там...
А там що у тебе дві подушки є чи що?
Та в мене одіял до хуя.
От тобі дивись, ще одна подушка.
Ну що ти кабанник так?
Я не капарю, я тебе застеляю.
Хто це от? Ой, боже мой, іди, чоловіче. Ну що це получилось? Та це ніхуя не получилося. Давай.
От я наверх
Встань, Саша.
Що?
Тільки руганя одна.
А ну дивись, хто це?
Та це ж не наша малина, їж свою малину.
Де? Де?
Та ж вот ти, це ти.
У нас на городі багато є малин, нашу ти
Я в шапці.
Да, білій.
чужу їш малину.
О.
Да.
Гниляка.
Чує гниляка? А ти малину крадеш.
А, це, це ти.
Це ти, дід, це не я, це ти.
Ну ти...
Бабуся!
Я коментую, типу, ну це, це хто?
На вулиці жарко, то ж печеться, потім голова болить.
Це я хуй.
Тобі це цікаво дивитися чи ні? Кажи, як є.
Та цікаво, попиздимо та підемо спати.
Від кінця до верха. Все саме.
Ти пам'ятаєш, яке подвір'я було, яке от воно зараз, яке тут?
Я помню, помню,
В бур'янах все було.
Та вона виростає, що без
яке воно в бурані було.
Та ж я, дай я. А я, дай я. Давай. Не рветься ніхера.
Це що, блядь, скандали вони.
Люди, в цьому непростому житті треба покладати свої зусилля тільки на самого себе. Крім тебе, нічого ніхто не хоче, по великому рахунку. Ви просто рухаєтесь до своєї мети уверенно і нагло, правильно, дід?
Я тобі давно казав це.
Чи варто надіятись на когось, дід? Скажи мені, пожалуйста.
Не, не, не.
Тільки за своїми зусиллями збираєте команду людей і вперед.
Що, бездун? Бездун тобі прийде пороба. Хуя.
Не пороби, да?
Ага, во.
Просто так не буває нічого, правда?
Да. Е, ніколи в житті.
Тільки самому, да?
Е.
Да, і саме головне в житті, по великому рахунку, це не курити, бо зараз нема що курити, дід, нема що курити, зараз якась херня одна.
Нахуя мені курити, я?
Ні, ну раніше ти курив? До шістдесяти п'яти років курив?
Конечно, курив. А?
До шістдесяти п'яти років курив?
Курив.
Курив, а зараз чого не куриш? Бо нема що.
Та й на, нахуя воно мені?
Так нема що курити, дід, нема того тютюна, що раніше був, розумієш, ні?
Я розумію, і я кинув, і не дивлюсь.
А, со, а, а самогоночку?
Ні.
А горілочку?
Самогонка горів.
А пивко?
Пивко люблю.
А винце домашнє, оу, єс? На віранді собі сісти і випити.
Люблю. Попити.
Ну це прекрасно, це просто прекрасно.
Да.
Як діла в тебе?
То як діла? Робити треба, ти бачиш?
Кашляєш жорстко.
Ти бери лопату і помагай.
Тобі водичку принести?
Що? А що, а що ж це?
Водички хочеш? А квасу холодного?
Що?
А що це старушка моя так?
Що ти кажеш?
Старушка моя щось заболіла пішла спати.
Та кашляє, дід, бачиш? Нічого, ви скоро додому поїдете в Україну. Ти вже хочеш, мабуть, в Україну, да?
Ну, а що ж не хочу? Ти бачиш, яке її здоров'я.
А в тебе?
То в мене цей клуб їбе.
О, диви, квас як любиш, подиви.
А?
Квас любиш?
А чого не люблю?
А о, чого ж ти говориш? Тихо, тихо, тихо. Тихо.
Ти знаєш, я тебе уважаю, Сашка, не бери мене.
Ти мене уважаєш?
Конечно, уважаю.
Уважаєш точно?
То, то що ти хочеш, щоб я обідався? Конечно, уважаю, а хто в мене є?
Я аналогічно свого діда дуже сильно поважаю, люблю. Ми тому і з ним побачилися. Щоб ви собі розуміли, та путь була непроста.
Да.
Ми купили квитки туди і назад, орендували. Розкажи мені за татушки свої.
І треба було тягнути сюди.
Так, це відео про татушки, я в діда спитаюся прямо зараз вживу. Дід, розкажи за свої татушки.
А?
Татуювання розкажи.
Що що?
Тату.
Яке ти тут? Та...
Е, а, забув. Наколки покажи свої.
Ну, щастя нет.
З юних лет щастя нет. Чому набив таке?
А я що тут молодий.
Так, ще які є тату в тебе? А це що таке?
Тут Толя. Та то тут Толя десь.
Толя Бараболя? Так, ще, ще які є? А ну покажи тут. Тут що, і маяк, да?
Да.
Ти був моряком, так?
А.
Так, що тут е, серце гарне таке? І Толя ще надпись, ще одна.
Да. Йдем спати, ну на.
Та чекай, я спитаюсь тебе, а чому набив татушки? Просто так захотів чи чого?
Ай. Відцепно.
Що?
Хуй в чоло.
Якого цепного?
То причепилося і пиздить, пиздить.
Якого цепного? Не поняв.
Іду я спати, все. Забери це.
Анатолій Іванович,
А?
твій внук стриже, ти би радів.
Дай сюди застрелити, воно ж буде мене кусати. Це Волька щось пиздить.
А я тобі застелила, а ти не хотів. Ша?
Вон, блядь.
Та ж дивись відео, куди ж ти дивишся?
Та ж я дивлюся, блядь. Волька, бери стрижи.
Ні, Саша, зараз тут так, я зараз міліцію визву.
Він почне зараз пучкати.
Так, я виключаю, тобі це не цікаво дивитися?
Не цікаво.
Ну так і скажи, все, закрили тему.
Нахуй воно мені нужно.